Для довгострокового миру між Україною та Росією мають бути дотримані дві умови. Перша – це втрата російським диктатором Володимиром Путіним влади. Ось таку думку висловив колишній прем'єр Швеції Карл Більдт. А друга названа умова – захист майбутнього України членством в Європейському Союзі і надійними західними механізмами безпеки. Екс-прем'єр зазначив, що доки глава Кремля та його оточення будуть вірити у здатність зламати українців та їхніх партнерів, війна триватиме. Але ситуація зміниться, коли у Російській Федерації усвідомлять, що такий сценарій неможливий, наголосив Більдт. І щодо наших сьогодні оборонних можливостей, кожен другий боєприпас на фронті вітчизняного виробництва. Ось про таке заявив міністр оборони України Рустем Умєров і зауважив, що цьогоріч частка застосування українських снарядів збільшилася до 41%, хоча роком раніше не перевищувала навіть 18%. Це своєю чергою допомогло відбити наступ росіян на Харківщині найперше. І Умєров наголосив, що нині країні вдалося рекордно розвинути обороноздатність.